Усім привіт і здоровенькі були. У нас неділя ранок. Степан готується снідати. Сніданок у нього дуже інтересний. Він вчора був у польському магазині, купив кишки. Кров'янка, що вона називається. Ну, така непогана. Як на мене, трошечки перчена, але їсти можна. Лакі вже залетіла, не хоче. Вчора я пекла запіканку. Ото ввечері лише скуштувала цей кусочок. Маша брала до чаю. Запіканка сирна з ягодами. Тут ягоди. Зверху черешня, всередині ягоди. Непогано вийшло, смачно. І зранку мали плани ми ще від учора, сьогодні зробити салат олів'є. Нічого цього я їсти не буду. Мене чекає смузі. Бо сьогодні йдемо не в ресторан, йдемо в буфет, то ще гірше. Буфет гірше, ніж ресторан, тому що там багато всього і всього хочеться. Салат олів'є я тільки почала, я в процесі. Що вийде, вам покажу. Чомусь захотілося. Степан купив оце ж ковбаси вчора в магазині польському. Якби не ця ковбаса, і не було би салату. Але ковбаса в домі, то треба робити салат. Давно не їли. Прийшла помічниця до яйця. Ніхто її не кликав. Унюхала. І все, не дає докришити яйце. Лакі. Що ти робиш, Лакі? Лакі. Що ти робиш? Ти хочеш яйце? На. Білок. Ну, ти дай зараз на телефон сідає. Чужунька. На, Іра тобі дасть, на. Неси у хату. Неси у хату. Давай. Бо тебе покришу зараз тут. <laughs> Дрібненько, дрібненько. О, сіла на телефон. Ну, що ти хотіла, Жужуня? Ну, що ти хотіла? Чом, чом, чом? Прийшла притулитися. О, дурненький. Йди вже, йди вже. Лакі. Ти їж яйце. Салат накришила, готовий, але нема майонезу. Ми не вживаємо майонез, тому у нас його нема. Можна зробити свій. Можливо, так і зроблю.
Домашній майонез завжди кращий. Але вже потім. Залишилося тільки посолити і поперчити. Дивіться, яка краса. Як веселка. Хтось не кладе в салат моркву. Хтось не кладе в салат огірки. Хтось не кладе в салат цибулю. А я кладу все. Святкуємо. Вчора купили ось таке крісло. До нас, як хтось приходить, у нас не вистачає табуреток. Сьогодні купили, вчора купили з Машею. На сейлі було. $40 дали. Це мінус 10%, то вийшло всі 35. Не знаю, чого воно комусь не підійшло, чи це залишилося одне. Пішло з молотка. Ну, будемо мати тут кріселко, яке гарно підсувається. Має своє місце тут. М'якеньке. Степан вподобав. Воно ближче засувається.
Під низом підклеїли, так що
Не підклеїли, але там є якісь ці, може на них треба клеїти, якісь є такі штучки. Щось м'якше треба. Шкрабе. Ну, але не видко, щоб підлогу поки що пошкрабав.
Поки ні, але...
Але треба зробити. Правильно. Знайшли. На. Зараз наклеїмо, щоб не шуркався. Ось він, цей стільчик. У Marshalls ми його взяли. Його сама перша ціна була 140, потім стала 100, і в кінці кінців ми взяли 39. Мінус 10% скидка за все. І маємо стул за $35 США. Хай стоїть. Да, Степан? Хмарно у нас сьогодні зранку. Нема сонця, буде дощ. І я так розумію, що ми цим дощем і поїдемо у той <clears throat> корейський то буфет. Ми там вже були, то їдемо сьогодні. Нас запросили. Ну, друзі, як не піти? Валера святкує 60 років. Вони не святкують так помпезно, так, щоб вийти з хати. От і запросили нас. Ну, йдемо. І того мушу вийти з хати. Хоча все розписано тако вже по часам. Але йду. Мені потрібно такий пакетик, такий вузенький пакетик тут продають для бутилки. Нема. Є вдома, але якісь новорічні, якісь зовсім інша тематика. Ні, треба йти. То я йду в доларовий, добре, що тут недалеко. Йду за тим пакетиком. Потім для салата олів'є потрібен майонез і потрібні банани. За цим звідти поїду в Lidl, потім додому. Буду робити такий трикутник.
Ну, але хтось це мусить робити. Хоч і не хотілося вже сьогодні ніде бігати. Ну, раз бігали вчора не туди, то мусимо бігати ще сьогодні. Салат не може сидіти без майонезу, його треба їсти. Ті стільці ніяк не викину там. Ще з пляжу возяться, катаркають. І добре, що ще нема дощу. Якби ще був дощ, не знаю, чи поїхала б. Дощ так десь почнеться з часу дня, чи що. Буде знову гроза. І до вечора буде йти. Ой, дивимося. До доларового їхати 5 хвилин. Того і їду. Якби півгодини, не їхала б. До Lidl так само 5 хвилин. До TJ Maxx 5 хвилин. До Marshalls 5 хвилин. До Hobby Lobby 3 хвилини. До супермаркета Shoprite 5 хвилин. Аптека ось тут справа 3 хвилини. Барлінгтон 3 хвилини. Але все на машині. В аптеку можна йти ногами. Займе у вас, може, хвилин 30, якщо так спокійно йти. Ну, хлопці, чого стоїмо? Сигнал у мене такий, нікого не налякає, але попрокидається може. Сплять люди ще зранку за кермом. Ой, багато вас зібралося. Не загружені дороги. Можна їхати. А ось і доларовий справа.
По бистрячку подивимося, що тут є. Ось таке люблять тут з молоком їсти зранку діти. Мої, до речі, теж вже їдять. Печиво. Таке подвійне воно, бачите. Оцей хлібчик. Снікерси, $1.25. В таких пакетиках також. Якийсь компот. Spicy beef. Зупка. Рамен. $1.25. Горішки. $1.25. Печиво. Шоколадне. Печиво. Ось таке. Це є желейні цукерки. Ось Crispy Rice. Такі. Теж солодощі. Компоти. Tuna salad. Туна. $1.25 баночка. Peanut butter. Горіхове масло. Контейнери. Якісь соки, напої. Тут багато також таких листівок привітальних. Якщо я щось знайду інтересне, але нема часу так дуже шукати. Сумок є багато різних. Думала, що вже такої, як мені треба, нема. А ні, знайшла. Небагато, правда, може ще десь є. Але ось тут висять збоку. Взяла якусь відкритку привітанням, ще щось допишемо. Ну і підемо. Все, поїхали в Lidl. Швидко, швидко, тудим-судим. Та йти, мені ще треба волосся пофарбувати. Все в останню хвилину. Нічого такого у Lidl не брала, немає часу. Взяла пару авокадо, пару ківі, майонез і банани. Погнала додому. Ми за ці роки так уже звикли їздити, не ходити.
Мало ходимо, це правда, тому тут багато хто займається в залах, багато хто ходить ранками та й вечорами. Тому що тут все життя на колесах. Ну от і ми з цим вже змирилися. Якщо вдома ми могли так біля дому йти на закупи пішки, то тут на закупи пішки не підеш. По-перше, немає тротуарів для пішоходів. Ну і по-друге, бачите, дуже інтенсивний рух. Немає навіть переходів для пішоходів. Звичайно, кому припре, той може перебігати ось так. Але це таке на свій страх та й ризик. На початках не розуміли, як ми будемо їздити, всюди їздити, їздити. Було страшно. А коли сіли за кермо, звикли. Не страшно, якщо їдеш по дорогах, куди ти вже їхала 100 раз. По нових дорогах все рівно страх приходить. Він, напевно, цей страх присутній завжди, особливо у нас, жінок. Тому що, ну, як не як, не всі жінки народжуються з кермом у руках, правильно? І тим більше неадекватів дуже багато. Обкуряться та й їздять. Оце страшить саме більше. Коротше, ми виїхали. Сьогодні з Степаном катаюся. Дощу, слава Богу, нема, хоча хмарно висить. Буде чи не буде, не знаю, може десь іде в іншому місці, але таке щось скрапотіло і пройшло. Їхати нам півгодини, ви вже з нами там були. Кому подобаються такі заклади, залишайтеся, покажу, що там буде сьогодні. Ми вже приїхали. Всім знайомий Юмі, Hot Pot Sushi, Seafood Buffet. Знаходиться він у містечку Фріхолд. Платити тут в будній день 30, свято, вихідні до 50 доларів. 38, 48, коливання такі 10 доларів плюс-мінус в будній день і свято. Ми ще трохи чекаємо, бо винуватців святкування ще нема. То ми тут на місці.
Жарко на вулиці, буду сидіти в машині. Походила би тут по цій плазі, а тут нема нічого доброго, щоб подивитися. Fair party лиш тільки є, а ми party не збираємося <laughs> поки робити, то й не йдемо в магазин. Дивитися Staples. Таке все для контори, для офісу, немає тут нічого такого. І там Petco, магазин, де продають різні товари для звірів, для пташок. Нема що робити, сидимо, чекаємо. Сподіваюся, вони скоро будуть. Нам на третю годину, зараз без 10. Так що ми маємо час, ми прийшли скорше. Також боялася, щоб не було якогось трафіка. А бачу, народу тут вистачає, паркінг. Тут такий щільно забитий. Дивіться, ми зайшли всередину. Тут сьогодні навіть є жарені жаб'ячі ніжки. Степан виявив бажання спробувати. Він собі кладе, а я собі кладу. Це перший раз у житті ми будемо це куштувати. Кажуть, що нічим не відрізняється від курячого м'яса. Зараз скажу, чи це правда, чи ні. Рисик. М'яско. Це їхній шумай, який ми завжди беремо. Будемо пробувати, які вони тут сьогодні. Це якісь dumplings. Всього потрошки, то, що ми не беремо вдома. Минулого разу в них було хрюшки, це сьогодні ні. Сьогодні звичайно. Рибу йдемо. Рибу йдемо брати.
Снимай?
Да. А, рыбы уже нет, я не. Beef. Риба. Зараз піднесуть свіженьку. Я беру те, що є, а потім прийду ще, як схочу.
Поки досить. Людей багато немає, я думала, буде більше. Але поки. Качка ось тут. Віка шукає качку. Салатики таке щось перчене тут є. Овочі, це як кімчі. А я хочу взяти цих пару штучок собі. Це восьминіжки. Музика пішла. Когось вітають з Happy Birthday вже. Це не наше. Крабові ноги є. Є ці mussels, креветки, курячі лапки є. Це є beef. Це якась яловичина. Ось салатику я би взяла. Наші вирішили взяти супчик скуштувати. У них тут є 5 видів супа. Булькає, треба кидати щось туди, щоб було смачненько. 5 видів супу у них тут є. Грибний. Вони приносять такий бульйончик грибний, якийсь є golden soup, якийсь є сакуякі, якийсь томатний і якийсь spicy теж є. Вони взяли оцей golden. Будуть пробувати, що там буде зараз доброго в них смачненько. Маємо червоне винце, забавляємося. Віка готовить суп, макарони, гриби. Що ще?
Куриное мясо.
Курине м'ясо. Наші друзі з Молдавії. З ними треба розмовляти по-російськи, хоча вони розуміють і українську. М'яско замерзло. Ага, вилку його треба. І воно ось так сидить, побулькає, побулькає.
И сейчас иду принесу зелень.
Ага. Ще один суп іде.
Степа, если так,
Ой. Ось.
по-честному тебе сказать, по тебе даже не видно.
Thank you. А ось і наш супчик закипів.
Что я с этими зеленью.
Що ми тут тільки не поклали, лиш би було смачне.
Я вижу,
Але він трошечки гострий, тому не дуже дається їсти.
That's why you came here to do it right. Come on, everybody. Get ready. Get happy. We gonna do this.
Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Валера. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy Yay!
Thank you very much.
<laughs>
Один годик мне, один годик. <laughs> Хотел бы я сейчас.
Okay, happy birthday.
Thank you, mulțumim.
La mulți ani.
La mulți ani, mulțumim frumos. Спасибо большое.
Многое лето.
Дякую дуже.
Звичайно, солодкий стіл. Все включено, все можна брати, пробувати. Зубку не доїли. Степан фрукти. А ми вийшли, дивіться, який дощик нас зустрічає. І нема як добігти до машини. Така краса. Спокійно лиє, навіть не гриміло. Вертаємося ми додому, а місцями дощ навіть не йшов. Сухо і тепло. Трошки волого, але це не саме страшне. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.